Цей продукт насправді пісня для мене особисто. Я щось розхвилювалася. Дивіться, ні.
Чого?
То після мужчини просто.
Так, я просто не можу натішитися і надякуватися Богу, що я тут. А сюди мене привела інша компанія. І, а туди мене, знаєте, як кажуть, не було би щастя, то нещастя помогло. А туди мене привело те, в попередню мою компанію з біодобавками, що я вже настільки полікувалася і поносила гроші по колу, що я в сорок вісім років, сорок сім, я вже думала, напевно, мені треба помирати, але як я діти лишу? Вони без мене ще, ну, не могли бути. І тому я дуже вдячна долі, що мене спрямувало у правильний шлях. Я почала цікавитися темою свого здоров'я і своїх дітей сама. Я дуже довіряю хорошим спеціалістам, лікарям, я до них звертаюся, коли потрібно. Але я багато речей зрозуміла, про які, дякуючи таким компаніям і такій компанії, в якій я сьогодні є, людей, що, ну, лікар, лікар, справді, ми ж до нього звертаємося, коли вже хворіємо. Це вже пізно, друзі, по-перше. По-друге, лікар не може постійно за нас дбати, він має багато хворих, він, він, він виконує свою там схему, програму, яку його навчили. І він не може нас за п'ятнадцять-двадцять хвилин прийому розпитати про все наше життя, про весь наш імунітет і все на світі. Я прошу, добре, імунокод. Значить, я потрапила у людей, я так задумалася, знаєте, дуже багато, особливо дівчат, звичайно, дбають про себе, розповідають про те, що вони оздоровлюються з елевом. Де той елев? Оздоровлюються з елевом, а як бонус у них іде вага. У мене вийшло навпаки, бо я про здоров'я була сильно мудра, добре дбала, ну я так думала. Але я як шальона до Світланки в Стрий по капсулку, бо мені треба було схуднути. І я ніколи, якби мені тоді хтось сказав, Марійка, я всім говорю про вишиванку біодобавок, бо йшла, напевно, друга або третя хвиля коронавірусу. І я дбала за своїх дітей і свою родину, я сильно переживала, а я була впевнена, що кращого, кращого шляху, як мати в хаті добру продукцію, просто вже нема у нас тут. Розумієте? Тому я бігла по капсулку для схуднення, а вийшло, що та вишиванка мені на сьогодні вже не потрібна.
І це просто, ну, по-перше, по грошах набагато дешевше. По-друге, щастя від Бога, бо я завдяки оцій одній баночці, мені не треба багато думати. Розумієте, я там мусила думати. Про складники дуже гарно Оксана розповіла. Прямо треба окремо викласти ту про, про склад капсули, не хочу повторюватися. Ну так от дивіться, в попередній компанії. Колострум точно знаю, що треба. сімсот гривень.
Молозиво.
Молозиво. Ну, то колострум по-англійськи. Тепер так, е, посилену вітамінну дозу С, ну, замість таблеток від температури і там е, антибіотик, вітамін С, посилену дозу треба, треба. Правильний вітамін від любої компанії, він дорогий. Особливо, якщо продукція прив'язана до долара. Треба ще одну баночку, так? Тепер весь спектр вітамінів, там, там, там іде багато всього теж треба, так? Якийсь антибіотик треба, і всього треба.
Вітаміни групи Б.
Так, вітаміни групи Б. Ну, в общем, необхідно все для організму. І я е, мала такий чіткий приклад, бо я два рази перехворіла коронавірусом. І, власне, перший вірус я лікувалася на своїх добавках. Я навіть не ходила мені, бо в мене доця хворіла, то вона ходила, здавала ці, ну, тести на, в лабораторію, на, чи то корона, чи то простуда, так, бо воно важко відрізнити. А я вже після неї якби точно знала, що це в мене корона, і тому мене не інтересувало, що мені скаже лабораторія, бо я бачила свій стан, я бачила симптоми, яких в мене ніколи ще не було. І я просто посилено пила правильну продукцію. І я вилікувалася, але трошки це потривало. Трошки було, скажу вам, небезпечно мені, коли пару вечорів, такого вже давно не було з такою хорошою продукцією, не з цією, це з біодобавками. У мене пару вечорів, я лежу, температура сорок, ну думаю, ні, сорок то ще нічого, але мені над ранком буде сорок за сорок, і як не дай Бог судороги, і скажуть, баба якогось милого лежить вдома і не йде в лікарню і сама себе лікує, ну думаю, ти, ти Маруська дурна чи ти мудра? От в людину сумніви беруть. Людина не знає, чи вона робить правильно, чи ні, хоч я була впевнена. І суть у тому, що я вийшла, але з тої хвороби досить комфортно, нормально, але у мене були ускладнення. От тоді вперше в мене почалися проблеми з тиском. Я навіть не розуміла ще, що це тиск. Я просто на роботі отак от з дівчатами щось там хочу комусь розказати. І чую, що я так, а, і все, і я задихаюся, я не можу продовжувати розмову. І, і потім закінчилось тим, що я мусила купити тискомір до хати і ля-ля. І оце от коли я купила капсулку для схуднення Елеви, приїхала на першу конференцію, то не важко назвати конференцію, зустріч у Львів, пару людей було. І я там почула про імунокод. То було в грудні два роки назад.
Дівчата там розповіли, що ще крім тої Елеву є імунокод, який компанія випустила спеціально під коронавірус. Розповіли про складники. Звичайно, я вдома ще доцікавилася конкретно, бо я в темі, я розумію, про що мова йде. Особливо мене в цій продукції дуже вставляють гриби, кордицепс. Це надзвичайний просто, це потужний антибіотик природний, розумієте? Це не можна нічим замінити кордицепс, тільки треба правильно його знати, як вживати, а де є написано. Це ж треба море, не знаю, всього перевернути, дисертації писати, я не від того. А тут все є вже готове і зібрано в правильних дозах. От що основне. І, значить, я поїхала додому, організм то вже ослаблений, я вже раз перехворіла. І я буквально з тої зустрічі приїхала додому і впала. І захворіла ще раз на коронавіруса. І тут уже знову я своїми біодобавками, які я запас в хаті мала, лікуюся, а чую, що мені ну, весело. І що день веселіше. То недовго тривало, тому що я до дівчат до Стрия подзвонила і мені чітко просто передали імунокод. Я кажу, дівчата, мені треба імунокод. Бо я просто ще, я думаю, що так багато таких людей є. Я не маю права довго хворіти, бо мені треба роботу пильнувати і взагалі все, що я буду лежати тиждень-два, чекати, поки я виздоровію, поки там температура сама поборе вірус, розумієте? У мене немає на то часу. Мені треба вже бути здорова, завтра йти на роботу. Тому я попросила імунокод. По три капсулки я пила, напевно, з п'ять разів на день тоді, з вірусом. Ну, я насправді вже я так чітко не пам'ятаю, ну я про, про корону забула, я нікому про неї не признавалася, бо мені бракувало, щоб мене закрили, і всіх закрили, і всіх посадили в карантин додому, і ніхто нічого не робить, сидіть вдома, плачте. Ні грошей, ні роботи, правда, так було. От. Е, я вилікувалася, я зрозуміла цей продукт, я добре переконалася, що він як пишуть, так і діє. Оце основне. І він ввійшов назавжди в мою сім'ю. У мене він тепер завжди є, в мене в хаті, в моїх дітей в хаті. Мій внучок має вісім років. Він як тільки там щось починає кашляти, щось, ну, впрів бігав, а потім продуло, ну це ж Господи. Ми не чекаємо, я ж не даю на зниження температури, я даю на підвищення імунітету дитині. І він сам каже, Буся, мені горлишко, все, п'ємо імунокод. Як нормально, спокійно, одну капсулку, дві. Як бачу, що вже є температура, вже хворий, дві-три, зо три рази на день. Можна собі самому регулювати, але просто мати впевненість, що в твоїх руках у хаті є швидка допомога, ну це, дівчата, це на сьогодні дуже багато значить. І тому от за тих людей, які сьогодні є тут в залі, які в моїй компанії, я спокійна, Вони знають, що таке імунітет, вони знають, що таке добра продукція, вітаміни, вода, от все, що Оксана розповідає. Але ж багато є таких людей ще, які сильно би хотіли дбати за своє здоров'я, але вони, ще дивіться, мене дуже вставляє фраза, що важливіше в житті, здоров'я чи гроші? Кажуть, здоров'я. Ну а попробуй бути здоровий без грошей. Ну як ти без грошей пломбу поставиш на зуб? Як, як ти будеш здоровий без грошей? Ну, ніколи. Тому треба обов'язково людям розповідати. Я все закінчую свою розмову тим, що гріх мовчати, треба ділитися. Я не можу сама просто пити і тихенько сидіти. Треба всім оточуючим розповідати. Я й капсулками поділюся, я принесу в магазин, дівчатам дам випити, як бачу, що з нею вже щось не так. Ну для чого вона має ходити по поліклініках, здавати тести на корону і так далі. І чекати, що їй припишуть. А приписували смішне на початку, бо в лікарів не було схеми від корони, чим лікувати. Кожен лікар по своїй дивився знаннях і можливостях. Не було чіткої, і дотепер не знаю, чи є, бо я не, ну, я тим мало цікавлюся, я знаю своє.
Мгм.
І дуже тим задоволена. Дякую.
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 Дякую.